Боржня. Чекайте, чекайте, чекайте. Ось. Встановлено тариф на комунальні послуги виробниче житлове підприємство номер 5. Будь ласка.
На сьогодні ми виносимо на ісполком тариф по КП «ВЖРЕП 5 Житомирської міської ради. Тарифи, я вважаю, що пройшли всі інстанції, перевірку із антимонопольним комітетом і економічно обґрунтовані, які виносяться на ісполком. Значить, що хочу сказати по тарифах. Значить, у нас середньозважений тариф діючий був 2,29. Плановий тариф по підприємству зараз становить 2,81. Відхилення в гривні 52 копійки, і в процентному відношенні він звищується на 22,7%.
Вартість електроенергії підвищувала.
Вартість електроенергії входить, ну, ми взяли середню електроенергію, яка у нас була за прошлий рік, і та, яка вже виноситься на цей рік, і середню
Як це за вартість за минулий рік середньо?
Да, ну 41 копійка і 99 копійок, да, ми цю взяли рік. Правильно, да. Ну, звісно, ми взвісили та електроенергія, яка була в минулі часи, і додали ту, яка у нас зараз по-новому нараховується.
Ну, тоді, да.
Да, 2013 вона була 41 копійка, а зараз 0,99.
А покажіть, будь ласка, ще от там табличка у вас була по всім ЖЕКам тарифи.
Сам носит.
Сергій Миколаївич, де шостий ЖЕК?
Ну, це.
А шостый ЖЭК не подавал тарифы.
Ну, це не запитання.
Я скажу почему. Ну, во-первых, ЖЭК у нас, скажем, один из самых микрорайонов, самых новых микрорайонов, им немножко легче было. Потом по объему как раз зданий, по населению у него, по объему как раз, ну, скажем так, доходов он наиболее в привилегированном положении находится.
Ні, там больна розробка.
Плюс то, что в этом квартале все-таки мы с 37% до 22% у нас уменьшился податок.
Вони вже розробляються.
Это позволило ему первый квартал сработать даже с маленькой прибылью, поэтому сегодня шестой ЖЭК не подает свои тарифы.
Який шостий ЖЕК тариф?
Ну,
41 сейчас по планується
У нас 2,23.
Зараз 2,41, так?
А що планують?
Планують они також 3,20 планують. Но это пока план, пока мы розрахунків мы не видели. Это пока только план. Пока так прикидочные.
То вони будуть подавати чи ні?
Они будут подавать.
Буду сейчас.
Но сейчас пока нет смысла вносить.
А чому нема смисла?
Я же сказал, что за перший квартал они сработали даже с прибытком. Что мы будем не делать?
То питання прибуток — це штука мінлива, він має бути економічно обґрунтований. Розумієте? Тобто, ну, завтра його шатне, він працює збитком, то ми чекаємо, поки він збитковим стане?
Нет, он уже работает, этот тариф, он уже работает уже по одному тарифу.
На новому?
Да, конечно.
Подождите, ми ж йому не затвердили.
Вот, потому и работает.
Работает на одном.
На новом.
Да.
Ні, просто що питання в іншому, що ну так другий квартал може в мінус піти, треба.
Так, запитання є?
Антимонопольного.
Руслан Миколаївич, а вони всі підуть в мінус після другого кварталу. То, що ми сьогодні затверджуємо, електроенергію у нас в цьому році скільки раз будуть піднімати?
І мінімалка ж уже.
Выступить, только через полтора месяца можем право выступить.
Да.
Сейчас 15 дней, потом еще минус, плюс получается полтора месяца.
Ми вже і приймаємо мінімалку вже опять же.
Вже мінімалка ще підніметься, і два рази електроенергії, все, вона вже знову буде.
Мінімалка вже піднялася.
Це ми так доганяємо поїзд, який вже давно пішов. Питання є запитання? Там да.
Сергій Іванович, там є, треба за основу, бо є зміни, пов'язані з зміною назв вулиць, треба в цьому рішенні.
Зараз просили виступити слово. Так, Романова? Ні. Романова Світлана Вікторовна просила виступити з цього питання.
Я прийшла від усіх жителів будинку 8 по Маяковського. За таким листом, кажуть, у нас вже є така вимога, да? Зареєстрована. Значить, ми просимо в порядку виключення сьогодні на наш будинок тариф не затверджувати. Саме на наш будинок. Чому? Аргументую. Тому що ми колективно зверталися до міської прокуратури з приводу порушення наших прав п'ятим ВЖРЕП. Довго розповідати, але фактично гроші, сплачені нами, як за обслуговування будинку, на наш будинок не використовуються, не вкладаються. Послуги такі, як потрібно, не надаються. Там я ходила вже до начальника управління, де тільки не була, начальник управління в курсі. У нас вже фактично зруйнований фундамент, у нас тріщини вертикальні такі, що вже рука пролазить на вулицю. До такої стадії цинізму вже дійшло, Микола Іванович, що ваш ВЖРЕП уже водостоки розбирав. Перед виборами я дзвонила в прямий ефір, ви казали, завтра труба буде висіти водостічна, її сьогодні немає, і в ту тріщину лється дощова вода. Будинок руйнується, тріщить, і просто оці звуки, оцей лускіт, Вдень і вночі. Будинок, якщо тут є інженери, стягнутий арматурою металевою. Це пруток, такий десь сантиметр в діаметрі, і він уже...
Чекайте, по поводу труби зразу. Вас зняли ту трубу і інше поставили.
Да.
Ні, нічого не поставили.
Да. Ну, я дуже добре пам'ятаю те, що я кому щось обіцяю.
Скільки це поверхів?
І завезли їм квартиру.
Вас
А що, ми забрали, що нам ставили знову?
Да.
зняли цю трубу і поставили іншу. Так що не треба трошки это.
Ні.
Можемо ще разом під'їхати.
Ні, ні, ні.
Нет, я, да.
Добре, під'їдемо, подивимося.
Я пам'ятаю.
Вони зняли, все розкурочене стоїть, півроку вже більше труби цієї
Добре.
Скільки поверхів будинок?
немає. Три. Три. Знімали її з вишкою, і гроші на вишку знайшли, і вивезли.
Ну, я відповім на це питання сьогодні.
Це добре.
Я відповім.
Потім відповідь я отримала після звернення на гарячу лінію уряду, що вам додаткових водостоків проектом не передбачено. Не треба нас робити дурнями. Не треба. Значить, проблема в тому, що зараз порушено карну справу. В єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстрований факт зловживання п'ятим ЖЕКом нашими грошима і своїм службовим становищем. Тут в заяві в цій вказано номер, за яким зареєстровано, поки ведеться слідство, поки йдуть оці всі.
Тариф тут до чого?
Значить, поки що розберемося по старому тарифу, як воно і що. Новий збільшений все одно результату ніякого не дасть, тому що у нас і нічого елементарного не робить, ні канали не чистяться димові, ні оголовки не ремонтуються, ні отмостки немає навкруг будинку, вся дощова вода йде під фундамент, фундамент бутовий, і все це розвалюється. Світлана Іванівна обіцяла приїхати, так і не приїхала, ще будучи начальником управління. У нас безвихідь. Значить, затрати, оці затрати, які ми понесемо з новим тарифом, тариф 4,18. Там я дивлюсь середній 2,81, у нас 4,18. І він завжди був найвищий по місту. І це результату не дало. Тому прошу в порядку виключення і на підставі цієї вимоги колективної, тут підписи з двох сторін поки що, не затверджувати тариф новий на наш будинок, розібратися по-старому, куди ділися наші гроші, чому вони не вкладені, чому будинок зруйнований уже фактично аварійний, тільки не визнаний юридично, залишилось тільки юридично визнати. А потім уже будемо, хай проведуть у нас громадські слухання, як належить, бо ніколи не проводилися. Люди висловляться, п'ятий ЖЕК нехай буде присутній на цих громадських слуханнях, врахує нашу жителів думку. І як ми будемо 24.
Скільки у вас квартир в будинку?
24.
Я думаю, що ми за наші гроші маємо право на власну думку, щоб завтра не завалився будинок, я фактично живу на тріщині.
Да, я хочу сказати за цей будинок.
У мене ліжко стоїть на цій тріщині.
Да.
Сергій Миколаївич.
Хорошо.
Ну, я всегда хотел быть, ну, всегда стараюсь быть объективным. Я был 3 раза на этом доме. Если говорить по-честному, что действительно прибудинковая территория потребует капитального ремонта. Я действительно, как начальник управления, пообещал, что мы это сделаем. Вот вопросов нету. Были проблемы с инженерными мережами, с канализацией. Пятый ЖЭК ее устранил.
Если говорить про сам будинок, он действительно сам будинок, он полуаварийный. Он стоит как раз вдоль той дороги, по которому ходят грузовые машины. И реально, короче, есть проблема. Но это проблема капитального характера, это не проблема сегодня поточного ремонта. Сегодня капитальным ремонтом сделали кровлю. Вот если говорить теперь об объективности. Сделали кровлю, наклон кровли как раз полностью відповідає тем ливневым стокам, которые существуют. Потому пятый ЖЭК и снял эту ливневую канализацию. Специально в сильнейший дождь я пошел пешком от исполкома туда. Простоял под дождем специально 15 минут, потому что, говорит, заливает стены. Ничего там не заливало. Откровенно, я говорю объективно, как оно есть. То есть на все должно быть объективно, все будет правда. То, что дом стоит как раз вдоль дороги, по которому ходят грузовые машины, и когда грузовая машина идем, реально будто фундамент не выдерживает этой дороги, это однозначно. И то, что дом потребует капитального ремонта стены, вот после этого бандажа, который скрепили, ну, возможно, так оно и есть. Но это не вопрос поточного ремонта. 2000 гривен, которые начисляются на будинок, конечно, самое пятый ЖЭК за 2000 гривен ничего там не отремонтирует в реале.
Да.
Ну, я говорю, как оно есть.
Значит, я хочу,
Извините, деньги любят счет.
За это, сейчас, деньги, вы
Они
да.
абсолютно правы, деньги любят счет.
экономят.
Первое, криминальное дело заведено, заведено.
Да.
Оно не имеет отношения к тарифам никакого. Это первое, да, сразу.
Бывшим тарифам имеют отношение к старым.
Ну, это ж не...
Но от
Принятие новых тарифов не останавливает криминальное...
старых отталкиваются дальше и корректируют.
Оно не останавливает криминальное дело и так далее, пусть разбираются и так далее. То есть, сейчас, вопрос в другом.
И можно я?
Скажите, пожалуйста, не принимаем мы сейчас вот тариф за электроэнергию, вот ту, которая поднялась, кто будет платить?
Будем платить мы, но мы и экономим, мы и свет на ночь выключаем.
Вот. Сейчас. Сейчас. Вот теперь, то есть за электроэнергию вы согласны платить?
Но, нет, можно я скажу?
Ну, по стоимости самой электроэнергии никто ж не собирается зарабатывать.
Можно я скажу?
Сейчас, вы согласны, что надо платить за электроэнергию ту цену, которую она стоит? Вы согласны или нет?
Смотря сколько ее использовать. У нас же стоит счетчик по ноль.
Ну так.
Мы же не знаем, по факту ли ЖЭК оплачивает наши затраты. Нам же никто не доводит. Там же я сослалась на постанову Кабмину 970, где надо вести учет по каждой складовой тарифу. Вы его ведете, Николай Иванович? Вы можете нам его показать?
Конечно, да. Пожалуйста.
Покажите, пожалуйста.
Ну сейчас я не буду, приходите.
Я вас просила,
Тихо, не
Теперь смотрите,
подойдите, посмотрите.
кричите.
давайте,
А вы мне, что я там не бачив, чего я туда піду?
сейчас, слайд есть по вашему дому или нет?
Ой, боже мой.
Слайд это в проекте решения есть, да, там табличка?
Ні, по домах немає. Да.
Александр Анатольевич, посмотрите, пожалуйста, составляющую тарифа по этому дому. По Маяковскому.
Почему именно по нашему дому самый высокий тариф?
Подождите. Подождите.
Я зараз скажу.
4,18. Составляющие тарифа, посмотрите. Электроэнергия сколько?
Давайте перечислите перечень услуг по этому дому. Вы готовы?
Да там приписки.
Сейчас.
Там приписки, там площадь лестничных клеток вдвое поставлена вот туда и обосновали.
Допустим, смотрите, смотрите. Вот, давайте, смотрите. Вы выступаете от всех жителей дома?
Да.
Вы выступаете от всех жителей дома.
Да, у меня подписи вот.
У меня предложение. Вы считаете площадь клеток
Но там не все.
Да.
завышена, услуги не оказываются и так далее. Мы сейчас из этого тарифа исключаем те услуги, которые вы сами будете производить для своего дома, убирать лестничные клетки и так далее. Останавливаем только то, что остается. Электроэнергия,
Дверник, сантехники.
дворник, территорию, да, сейчас.
Сейчас? Нет, нет.
И у вас...
Почему я говорю нет? Потому что здесь написано провести громадські слухання, и люди под этим подписались.
По законам це не передбачено.
Пожалуйста, проведите. Нет, той постановы 520, которой надо было провести, у нас не проводили, так хотя бы сейчас проведите.
Что мы можем оттуда убрать из этого тарифа?
Какое-нибудь собрание. Пусть люди выскажутся и примем решение в доме в нашем.
Сергій Іванович, Можна,
Сергей Иванович, Сергей Иванович.
Да.
можна слово? Я перепрошую. От дивіться, мені теж там є право вибору, да, от у своєму будинку. Ми там прийняли рішення або створювати ОСББ, да, і всім самим займатися і не пеняти нікому, або працювати з ЖЕКом. Дійшли висновку, що у нас немає ні часу, ні бажання ні в кого, і зараз працюємо з ЖЕКом. Вас ніхто не заставляє користуватись ненавісними послугами. Створюйте зараз ОСББ. Якщо міський голова...
Отримуйте кошти на капітальний ремонт.
Я знала, що ви це скажете.
Послухайте, я закінчу, дайте я закінчу.
Тут таке не написано.
Є <coughs> якийсь закон, який там ми за минулим виконкомом приймали рішення про ремонт основного фонду, формулу затверджено. Отримуйте частину коштів і утримуйте свій будинок. Але, вибачте, ну місто не може за вас платити. Таке ж саме і ми, громадяни, хочемо платити не за вас, а за себе, за свій ЖЕК. А цей ЖЕК прийдеться дотувати, бо комунальне майно. Ви для себе прийміть рішення. Якщо вам не подобається ЖЕК, створюйте ОСББ, отримуйте кошти на капітальний ремонт і працюйте самі. І ні на кого не пеняйте.
Я це знаю, але...
Але я закінчу. Але якщо ви користуєтесь послугами, будь ласка, за них сплатіть. Або у нас виходить в Радянському Союзі, знайдіть мені дядю, хто за мене буде працювати. Не буде такого.
Ну, є фальсифікація, є приписки.
Сергей Николаевич, сколько в прошлом году из бюджета выделили денег на финансовую поддержку ЖЭКов?
Відмовтесь від цих послуг.
В прошлом році всего 3,5 миллиона гривен.
Це буде вирішувати колективно на зборах всі
Светлана
Правоохоронні органи звертаються.
жителі будинку.
Якщо є приписки, це порушення
Викторовна, вы просили дать слово
Не
закону.
выступить. Вы выступили,
доведено.
Ну да, не
спасибо.
Не доведено.
доведене. Ми ж не можемо їх.
Про ОСББ будуть вирішувати теж
У нас презумпція невинності, жодної приписки поки не доведено. Кримінальна справа не означає факт вини.
Подавайте в правоохоронні органи.
Да.
Так, давайте это, Сергей Николаевич, я хочу, чтобы озвучили и журналистам, членам исполкома цифру, сколько в прошлом году с ЖЭКом было оказано финансовой поддержки из бюджета города. Это тоже деньги налогоплательщиков.
Да, с бюджета міста
Я тоже плачу налоги 35 лет.
Послушайте.
в прошлом році было выделено 3,5 миллиона гривен.
12 ОСББ было отремонтировано, 12. В цьому році выделено денег депутатским корпусом 15 миллионов гривен.
Стоп, я говорю о другой, я говорю о финансовой поддержке, когда были долги по заработной плате и так далее, вот эти деньги.
С налогов граждан сколько было?
Сколько было? То, что касается ремонта, это ремонт, это все нормально.
По-моему, 4 миллиона 300 тысяч гривен.
Около 5 миллионов в прошлом году это.
Это
Фактически прошлый год выборы и так далее, никто не брал на себя ответственность по поднятию цен, потому что, естественно, решение непопулярное. В то же время около 5 миллионов из городского бюджета выделили, таким образом поддержали это. Есть дома, которые люди платят, есть не платят и так далее. И фактически из городского бюджета 4,5 миллиона денег ушло на поддержку.
Можно я?
Хотя можно было эти деньги получить за счет субсидий тех же.
Этот тариф будет вступать в силу через полтора месяца. Вот за эти полтора месяца можно дать поручение начальнику управления создать комиссию, проверить лестничные клетки, площадки, если там говорят, что что-то там завышено. И померить.
Значить, дайте мені слово, я скажу два слова і все. Значить, нарахування по цьому дому складає 2300 гривнів. Зараз заборгованість 15 тисяч 380.
Потому что люди уже просто
Значить, самої Романової около 3 тисяч заборгованість.
Я от вас 5 лет не
Та як ми можемо це виконувати, коли заборгованість?
Значит, давайте тогда идите к нам, а не мы к вам на вашу территорию, и будем эти вопросы решать в нашем дворе.
Да.
И, пожалуйста, вы лично к нам
Да, і димканал, як воно тут говорить за димканал, і може там трещина. Вона в свою квартиру ні разу не пустила нікого.
Пустила. Мене
Зараз іде таке, знаєте що, я хочу сказати, трещина пішла, зараз ми всі думаємо, що вона в своїй квартирі перерізала цю стяжку. Тому що над нею квартири пройшла трещина. Вона не хоче комісію, щоб определили, що там іменно в цій квартирі.
Николай Иванович, не делайте.
5 лет, да, нікого не пустили в квартиру.
Пожалуйста, если придет ко мне человек из горисполкома, из управления жилищного хозяйства, я ему покажу все трещины.
Пожалуйста, приходьте.
Давайте ми знову ж таки, є пропозиція прийняти рішення далі. Ми виїдемо ще раз, перевіримо, перерахуємо всі площі, побачимо, чи обґрунтовано безпосередньо по вашому будинку. До того моменту, поки вступить тариф, я доповім на виконкомі, наприклад, там, через один виконком. Давайте так зробимо, щоб ми зараз знову ж тут не затягували. Дякую за
Давайте, ще, будь ласка, з приводу капітального ремонту, там бажано
Ви до мене підійдете особисто, давайте закінчиться виконком, до мене підійдіть. Як до заступника я розгляну це питання.
Ну, я поки Сергій Іванович тут. Три слова. Там треба додати ще бандажі з швеллера, хоча б два пояси.
Комісія вийде, і ви нам це все ми зафіксуємо і скажемо, бо ж
Нам сейчас прямо выехать с бандажом? Или Создаете ОСББ, у вас долг перед ЖЭКом 15 тысяч.
Когда решите, ну я номер телефона оставила.
Потому что ЖЭК его довел до такого состояния, люди в отчаянии.
Ну а как же делать?
А как они будут делать, если вы деньги
А за які кошти? За свої?
Вони
не платите?
Да вы сколько платили, вы ничего не делали.
убиточний дом, убиточний дом.
Это уже
Як дом убиточний.
Смотрите, вот поэтому я вообще, ну, я говорю непопулярные вещи, надо установить тариф 20 гривен за метр квадратный, чтобы просто люди перешли, себе создали ОСББ и дальше
протест, какой он есть.
Ну, нам вже
Ну
работали, сами
виплатили.
не надо уже тогда,
отвечали за свой дом.
Да.
Це логічно.
не надо.
Да.
Сергей Иванович, еще это служебное жилье.
Тем более.
Это не служебное.
Служебное, вы его просто вывели сейчас.
Это, конечно, шутка 20 гривен, но тем не менее, ну, по-другому, наверное, наши люди не понимают.
Работало 15 ЖЭКе, перешло в служебное.
Да.
Потому что привыкли, что все бесплатно. Одни налоги не платят, там, зарплату по-черному предприниматели. Мы делаем вид, что там бюджет собираем. Вторые не платят за коммунальные, потому что, ну...
Потому что протестуют против бездействия.
Складайте акти.
У вас есть нормальная законная форма протеста. Создали ОСББ, получили из бюджета деньги на свой дом, отремонтировали дом и послали этот ЖЭК очень далеко. И все.
Он аварийный уже, и ЖЭК аварийный.
Так я говорю, получили деньги на капремонт из бюджета. В этом году мы заложили деньги.
Ну, решать будут жильцы.
Все, данный проект рішення ставлю за основу. У нас там є зміни по назвам вулиць.
Я прошу, наш тариф не можно Маяковского 8.
Зроблена робоча група, подивляться, фахівці визначать, тоді будемо щось говорити, що ми маємо час
Пока.
Так, які зміни?
втрачати, свій, чужий і все разом.
Сергій Іванович, шановні члени виконкому, в додаток до пункту 8 додатку 1, там, де є графік проведення поточного ремонту, внести такі зміни. Пункт 26. Зазначити вулиці Троянівська, 18, в додатку стара назва Якіра.
Угу.
Пункт 33 та 34 також потрібно в зв'язку зі зміною вулиці Юрка Тютюнника, стара назва Войкова.
Так, Тютюнника.
Пункт 42 потрібно Короленка 4А удалити, так як цей будинок знято з балансу. І в додатку другому, знову ж таки, пункт 43, Короленка 4А удалити пункт, так як будинок знято з балансу.
Хто за дані зміни, прошу голосувати. Даний проект рішення в цілому. Створити комісію, виїхати і, Олександр Анатолійович, комісію і на цей будинок, добре?
Что вам сказать моим соседям?
Комісія приїде до вас, перевірить тарифи по вашим будинкам.
Стосовно тарифу 4,18.
Прийняли тариф.
Прийняли тариф, але він вступить через 1,5 місяця.
Новий.
Якщо комісія встановить, що розцінки завишені, то він не буде введений цей тариф.
Будут внести.
Відмінений цей тариф.
Хорошо.
Як